Шановні фінансові консультанти, шановні клієнти, перш ніж ви укладаєте договір страхування життя, ви повинні знати одну дуже важливу річ, що страхова компанія – це не є банк. Страхова компанія зі страхування життя – це не є класична ризикова страхова компанія. Страхова компанія з убезпечення життя – це є специфічний фінансовий інструмент. І особливість полягає на такому, як би сказав, простому рівні, на побутовому рівні в слідуючому. Сплачуючи страховий внесок в компанію з убезпечення життя, ви повинні знати, що поступивши в цю компанію, страховий внесок розділяється на дві складових: на так звану інвестиційну складову і на витратну складову. Іноді її ще називають ризикову складову. Іншими словами, це страхову компанію можна собі уявити, лайфову страхову компанію, як два в одному, як банк, куди, сплативши кошти, ви отримаєте інвестиційний дохід на весь внесок, і класичну ризикову компанію, яка страхує автомобілі, майно, здоров'я, тому що там, сплачуючи внесок, ви вже назад не отримуєте нічого свого внеску, якщо не відбулося страхової події. Так от, ваш внесок в компанію з убезпечення життя – це зразу оплата двох таких послуг. По інвестиційній складовій вам будуть нараховуватися відсотки, витратна складова – це ваша плата за ті ризики, які передбачені полісом, і за обслуговування, яке веде страхова компанія. Яка величина цих складових? Не скажеш однозначно по тій причині, що вона визначається актуарно. А іншими словами, ця доля інвестиційної і ризикової складової визначається з урахуванням віку людини, її статі, її професії, її способу життя, її здоров'я і так далі. Одні страхові компанії повідомляють кожній конкретній людині, які в неї долі цих складових, інші не повідомляють. Але це не є стільки важливо і це не принципово. Чому? Та по простій причині. Кожній людині насправді по великому рахунку не ці долі важливо знати. Мені, як клієнту, важливо знати, а яку ж гарантовану страхову суму я отримую по закінченні договору. А було б ще важливо знати, а який інвестиційний дохід я отримаю, але гарантовану суму точно я хочу знати. Але потрібно знати, що гарантована страхова сума якраз і формується з інвестиційної складової. Чим більша інвестиційна складова, тим більше буде гарантована страхова сума.
Кожного року страхова компанія інвестиційну складову збільшує на гарантований відсоток. Цей гарантований відсоток обмежується законом про страхування не більше, ніж 4% в рік. Тобто, маючи свою гарантовану страхову суму, ви повинні розуміти, що вона формується не зі всього вашого внеску, а з інвестиційної складової вашого внеску, збільшеного на гарантований річний відсоток доходу. Отже, це дуже важливий момент. В одних людей при сумарній кількості внесків, скажімо, 100 тисяч гривень, гарантована страхова сума може бути більшою за 100 тисяч гривень, в інших може бути меншою. Чому так от виходить? Дуже просте пояснення тепер. Тому що якщо навіть людина вносила, припустимо, 5 тисяч гривень протягом 20 років, ну це тих 100 тисяч гривень, да, то процент нараховується не на 5 тисяч, а на інвестиційну складову.